Офіційно виборча кампанія дві тисячі п'ятнадцять стартує п'ятого вересня. Незважаючи на це, Сумами вже розповзається передвиборча агітація. Щоб вона не муляла око перехожим на кожному кроці, запропоновано кількість такої реклами скоротити майже вщент.
Політична реклама має бути тільки у вигляді партійної газети чи буклету, який кандидат особисто має запропонувати потенційному виборцю з поясненням своєї програми.
Утім, деякі сумські політологи переконані, через заборону агіток може виникнути неконтрольований процес їх розповсюдження.
От такі безліч білбордів, це будуть, але обов'язковою умовою будь-якої політичної реклами, що навіть навіть в селах, де зможе
А от звичайне спілкування учасників виборчих перегонів із населенням і незатратно, і користі від відвертих розмов буде більше.
Потрібно, щоб якомога більше сьогодні кандидатів в депутати різних рівнів, в тому числі і місцеві кандидати, і, можливо, кандидати на посади мера та маленьких містечок, не боялися виходити в люди, спілкуватися і не боялися висловлювати свою позицію. Бо ми не повинні купувати картинку, ми не повинні купувати той імідж, який не є насправді реальним кандидатом.
Відсутність відвертої політичної реклами у ЗМІ, на білбордах та вітринах – звичайна практика у Європі, кажуть експерти. Це радикально здешевлює кампанію і вона стає більш доступною для громадських активістів та молодих партій.
Політика і цінності – це ж не зубна паста, там, не порошок стиральний, не засоби гігієни, там, не автомобілі, не побутові приклади, прилади якісь. Політична ідея, політична боротьба, там продаються цінності, ідеї, там іде боротьба за розвиток країни. Не, не можна прирівнювати політичну боротьбу до зубної пасти.
Сумчани ж, хоч і не в курсі нового законопроекту, майже одностайні. Реклама не просто не милує око, а й почасти нервує.
Воно все заважає, тому що потім все не оправдується. Вони тільки говорять, пишуть, а толку з цього мало.
Раздражает просто взгляд. И все, и у человека нестабильная нервная система.
Мені не заважає.
Дуже багато таке. Даже водителям, мабуть, сложно їхати.
Я ее вообще не смотрю, и телевизор не смотрю, и новости не смотрю, и живу на позитиве.
Один із українських сайтів наприкінці минулорічних президентських виборів оприлюднив інформацію, скільки ж кандидати витратили на власні агітки. Так, Петро Порошенко у лідерах на політичну рекламу з власної кишені виклав трохи більше дев'яноста п'яти мільйонів гривень. сімдесят вісім мільйонів витратив Михайло Добкін, трохи менше, сімдесят п'ять з половиною мільйонів гривень віддав за власну рекламу Сергій Тігіпко. Цей же сайт порахував, на що вистачило б цих коштів – двісті карет швидкої, двісті безпілотників, двадцять тисяч бронежилетів та стільки ж військової форми. Скільки витратять сумські кандидати на власний піар, ще невідомо. Та чи будуть це робити законно, побачимо. Юлія Марковська, Сергій Мілевський. На часі новини.